Кобо Абе. Жінка в пісках. Текст читає Сергій Оробчук. 25. Треба було проскочити через село раніше, ніж бригади селян почнуть вивозити пісок. Опираючись на власний досвід, чоловік підрахував, що у своєму розпорядженні мав близько години. Для більшої безпеки, скажемо, хвилин із 45. Мис наче охоплював село з одного боку плавною лінією і, круто вигнувшись, підступав на сході села до затоки, залишаючи одну вузеньку дорогу. Десь там його крутий схил кінчався і переходив у пологі піщані дюни. Якщо йти прямо, залишаючи праворуч у тумані розпливчасті вогники села, то вдасться туди попасти. Він подолає кілометрів зо два і опиниться на околиці, де вже немає людських осель, а лише тоді іноді трапляються нивки, засаджені арахісом. Коли перебереться через дюни, вийде, мабуть, на дорогу. Якщо по цій дорозі з червоної глини побіжить щодуху, то за хвилин 15 буде на шосе, а там уже все гаразд, бо по шосе ходять автобуси і люди нормальні. У нього лишалося півгодини, щоб вибратись із села, і йти по піщаному ґрунту із швидкістю 4 км на годину досить важко. Прикро не стільки те, що ноги грузнуть, скільки те, що даремно витрачаєш силу. Тим більше, коли біжиш. Найкраще всього, напевно, йти широкими кроками. Однак пісок, знесилюючи чоловіка, ніби винагороджував його тим, що робив нечутними кроки. Не треба переживати, що хтось почує. Цьому теж велика перевага. Гей, дивись під ноги. Очевидно, він не вбачав нічого страшного в тому, якби навіть покотився на землю, бо спотикався на найменших виступах, заглибинах і падав на коліна. Пасти на коліна – то ще півбіди. А от якби звалився в якусь глибоку яму, що тоді? Піщані хвилі котилися одна за одною і зникали в навколишній пітьмі. На великі хвилі набігали менші, на менші зовсім маленькі брижі. Вогні села, що служили чоловікові орієнтиром, рідко з'являлися в полі його зору, ховалися за гребнями нескінченних дюн. Тоді він обирав напрямок руху, довіряючись інтуїції, але завжди помилявся і круто звертав убік. Певно, тому що ноги самі несли його на узвище, звідки він підсвідомо надіявся побачити вогники. О, знову збився з дороги. Треба взяти лівіше. Бо як піде в цьому напрямку, то потрапить якраз в село. Вже перебрався через три пагорби, та вогники майже не наблизилися. Здавалося, він кружляє на одному місці. Піт заливав йому очі. Чоловік на хвильку зупинився і глибоко вдихнув. Чи жінка вже прокинулась? Як вона повелася, коли помітила, що його немає? Мабуть, подумала, що пішов за хату справляти нужду. Минулої ночі вона втомилася і, напевно, здивувалася, що проспала до самого вечора. Не охололе від поцілунків тіло нагадало їй про ранкове шаленство. Шукаючи навпомацки лампу, вона сором'язливо всміхається. Щиро кажучи, немає підстав відчувати обов'язок до неї або відповідальність за ту її усмішку. З його втечею жінка втратить лише частку життя, яку легко можна замінити радіоприймачем і дзеркалом.
Справді, ви мені дуже помогли. Тепер я можу довше поспати і працюю на 2 години менше. Думаю попросити, щоб Артіль дала мені якусь роботу, що я її зможу виконувати вдома. Заощаджу трохи грошей і, може, куплю собі радіоприймача і дзеркало. Радіоприймач і дзеркало. Жінка повторювала ці слова з такою настирливістю, ніби хотіла сказати, що життя складається лише з цих двох речей. Безперечно, радіоприймач і дзеркало мають у собі щось спільне, служать засобом єднання людей. Можливо, в жадобі до цих речей криється щось дуже важливе для їхнього існування. Ну що ж, як тільки він повернеться додому, відразу придбає для неї радіоприймача, витрусить з кишені всі гроші і купить транзистора найвищого класу. А от дзеркала він не може пообіцяти. Тут воно швидко зіпсується. За півроку получиться амальгама, і за рік від піску, що літає в повітрі, потемніє і скло. Стане таким, як те, що ним жінка користується тепер. То в ньому видно одне око, то лише ніс. Ні, йдеться не про те, як довго воно служитиме. Дзеркало може стати засобом єднання тільки тоді, коли знайдеться чоловік, який захоче дивитися на жінку. Бо яка тепер користь із нього, якщо її ніхто не побачить? І вона здригнулася і послухалась. Чи не задовго він справляє нужду? От негідник так і дременув. Чи вона почала кричати, чи закам'яніла? У всякому разі він ні за що не відповідає, адже їй самій не було потрібне дзеркало. Я десь прочитав цю історію. Спочатку я думав, що в цьому винні погані життєві обставини, але скоро переконався, що не завжди. Розповідали, начебто утік навіть старший син одного досить заможного селянина, що накупив землі та машин і добре вів господарство. Зненацька пішов з дому слухняний роботящий хлопець, батько й мати не знали, що й подумати. В селі люди дорожать власною репутацією і не забувають про свої обов'язки перед іншими, тож треба особливого приводу для того, щоб з дому утік син-спадкоємець. А вже ж, обов'язок – це обов'язок. Один із родичів розшукав хлопця і розпитав про все. Виявилося, що той не закохався, не гультяював і не заборгувався, але назвати конкретну причину свого необдуманого вчинку не зміг. Що ж усе таки спонукало його до цього? Хлопцева відповідь була зовсім непереконлива. Видно, сам нічого не розумів, бо сказав, що просто більше не міг терпіти. Які нерозсудливі люди бувають на світі. Якщо добре подумати, то його можна зрозуміти. Як живе селянин? Чим ревніше трудиться і прикуповує землі, тим частіше немає спочинку. Одне слово, його турботам нема кінця, і якщо він може чогось нажити, то лише клопотів. Щоправда, в нагоду за свою працю збирає врожай рису та картоплі. З роботою селянина оце згрібання піску, яке тут заведене, не порівняєш. Адже це те ж саме, що будувати вежу із каміння на березі потойбічної ріки. А її вдається збудувати?
Та де там? Це ж кара пекельна. Ну добре, а що сталося із тим сином спадкоємцем? Як то що? Від самого початку він усе придумав і завчасно підшукав собі якусь роботу. І як жив? Мабуть, там і працював. А потім? Потім. У день зарплати одержав свої гроші і в неділю одягнув нову сорочку і пішов у кіно. А після того? Як хочеш знати, спитай у нього. Певно, заощадив дещо зі свого заробітку і купив радіоприймача. Чоловік подумав, що нарешті вибрався на гору, та виявилося, що він подолав лише половину дороги. Ні, тут щось не те. Перед ним було рівне узвище. Але куди ділися вогні, його орієнтир. Розгублений чоловік пішов далі. Гребінь цієї дюни начебто досить високий. Та чого не видно світла? Від зловісного передчуття в нього підкосилися ноги. Може, його власна необачність була причиною помилки? Недовго думаючи, він навмання сповз униз крутим схилом і опинився в довгій улоговині, не тільки глибокій, але й широкій. На її дні піщані хвилі перетинали одна одну і збивали його з пантелику, не дозволяли зорієнтуватись. І все-таки чоловік не розумів, чому не видно світла. Якщо й відхилився від правильного напрямку, то щонайбільше на пів кілометра в один чи в другий бік. Збився з дороги, але не набагато. Його весь час тягло взяти ліворуч, мабуть, тому що остерігався села і водночас вважав, що треба перебороти страх і звернути праворуч ближче до вогнів. Незабаром розвіється імла і покажуться зірки. Було б найкраще вибратися на який-небудь пагорб і оглянутися навколо. Та все ж незрозуміло. Зовсім незрозуміло, чому жінка так міцно прив'язана до тієї пекельної ріки. Адже любов до рідної землі і почуття обов'язку набирають вартості лише тоді, коли разом з ними втрачається щось інше. А що могла втратити вона? Радіоприймач і дзеркало. Радіоприймач і дзеркало. Звичайно, він вишле їй того радіоприймача, та чи не виявиться, що в кінцевому рахунку вона втратила більше, ніж придбала? Наприклад, улюблену церемонію купання. Вона обов'язково залишала частину води, призначену для прання білизни, щоб його обмити. Хлюпала воду йому між ноги і корчилася від сміху, начебто це її купали. Більше не матиме нагоди, щоб так сміятися. О, не треба себе обманювати, адже від самого початку між ними не було нічого схожого на угоду. А коли так, то нема чого говорити і про її порушення. До речі, він теж дещо втратив. Скажімо, дешеве саке, що його постачали їм раз на тиждень із запахом гноївки. Її напружені мускулисті стегна з напнутими жилами, відчуття сорому, коли відривала з його шкіри чорний, як спалена гума, пісок. І її сором'язливий усміх, завдяки якому все це здавалося ще більше непристойним. Коли додати сюди ще багато іншого, то вийде, що він зазнав чимало втрат. Неймовірно, але факт. Чоловік схильний надавати більшого значення дрібницям, аніж жінка. Згадавши, як обходилися з ним селяни, чоловік подумав, що йому завдано непоправної шкоди. Ішлося не про те, щоб звести рахунки з однією людиною, а з цілим селом. Прийде час, і він помститься їм як слід, тільки от не знає, як завдати найдошкульнішого удару.
Спочатку його уявою заволоділа думка про те, що село пустили з димом, аби отруїти воду в криниці, або заманити своїх кривдників у пастку і поскидати в яму. Та от зараз, коли треба було діяти, йому не хотілося і згадувати про такий по-дитячому наївний задум. Зрештою, одна людина може вчинити небагато. Виходить, лишається одне – поскаржитися владі. Тільки от що його тривожило? Чи юридичні органи зрозуміють, яку жорстоку кривду йому заподіяли? І чоловік вирішив передусім повідомити про свої поневіряння в префектурне управління поліції. Ага, нарешті ще одне. Стривай, що за шум? Уже перестав. Невже причулося? Все-таки куди поділися вогні? Хоч би якою нерівною була місцевість, неймовірно, щоб сталося таке диво. Щоправда, можна собі уявити, що повернув занадто вліво і зайшов далеко в бік мису, а високий гребень якоїсь дюни заслонив йому село. Не треба гаяти часу. Чоловік вирішив змінити напрямок руху і піти направо. І нарешті ще одне. Нехай не забуває, що не змогла дати ясної відповіді на його питання. Тоді 2 дня підряд лив дощ. У негоду обвали сильнішали, зате в повітрі носилося менше піску. Першого дня вони трохи перепрацювали, а тому на другий день почувалися набагато вільнішими. Скориставшись довгожданним відпочинком, чоловік надумав розпитати жінку про все до кінця. Хотів дізнатися, що затримало її в тій проклятій ямі. Випитував терпеливо, ніби здирав струпи зі шкіри. Сам дивувався з власної настирливості. Спочатку вона радісно купалася гола під дощем, а згодом, загнана в глухий кут його опитанням, розплакалася. Потім, однак, призналася, що не може залишити кісток покійного чоловіка і дочки, яких піщана буря засипала разом із курником. Ну що ж, таке пояснення його задовольняло. Звучало настільки правдиво, що він почав розуміти, чому досі вона уникала про це розмови. Зрештою, чоловік таки їй повірив і вирішив урвати годинку від сну на пошуки останків її рідних. Протягом 2 днів копав там, де вона показала, але не знайшов ні кісток, ні навіть решту курника. Тоді жінка повела його на інше місце, однак і цього разу ні на що не наткнувся. Так повторювалось і потім. Цілих 9 днів марно розкопував пісок у 5 різних місцях, аж поки жінка знову мало не розплакалась і почала виправдовуватися. Мовляв, може, під безперервним напором піску перемістилася хата або й сама яма. Тоді й курник, і кістки могли опинитися під товстою піщаною стіною, що відділяла їхній двір від сусіднього. Не виключено також, що їх треба шукати у сусідів. Теоретично це було можливо, але її нещасний принижений вираз обличчя явно видавав, що не хотіла брехати і водночас від самого початку не збиралася показувати справжнє місце загибелі.
Одне слово, ті кістки були для неї тільки відмовкою. Він уже не мав сили гніватися на неї. Вирішив більше не дошукуватися, хто кому чим зобов'язаний. Здається, і вона з цим погоджувалася. Що це? Чоловік злякано впав обличчям на землю. Все сталося так раптово, що відразу нічого не зрозумів. Перед ним несподівано показалося село. Отже, він піднявся на вершину найближчої дюни. Поле зору розширилось, і він побачив, що опинився в самому селі. Ще не встиг оцінити свого становища, як під тином розлючено загавкав собака. За ним другий, третій, четвертий, гавкіт наростав, наче своєрідна ланцюгова реакція. Танцюючи в темряві, ряди білих зубів підступали щораз ближче. Чоловік витягнув з кишені мотузку, зірвався на ноги і дременув. Вибору не було. Нічого не залишалось, як пробігти найкоротшою дорогою через село. 26. Чоловік біг. Будинки з кволим світлом ламп у вікнах утворювали на його шляху плетиво проходів і перешкод. Вітер з шумом вривався у здавлене горло і приносив із собою смак теплуватої іржі. Почалася відчайдушна азартна гра на тонкому склі, прогнутому настільки, що в будь-яку мить могло тріснути. Напевне, селяни з бригади, що перевозили пісок, уже вийшли з домівок, але ще не встигли добратися до узбережжя. У всякому разі, досі він не чув несамовитого гуркоту пікапа з його несамовитим двоциліндровим мотором, який, звичайно, ще за кілометр сповіщав про своє наближення. Становище було препогане. Зненацька з темряви вискочило щось чорне. Судячи з гучного хекання, то був досить великий пес. Однак, мабуть, його не вчили нападати, бо перед тим, як уп'ястися зубами в ногу, він зробив помилку. Гавкнув. Ножиці на кінці закрученої мотузки влучили у щось тверде. Пес жалібно заскавулів і знову розтанув у сутінках. На щастя, тільки розірвав штанину. Щоправда, при цьому чоловік утратив рівновагу і покотився на землю, але негайно зірвався на ноги і побіг далі. Собак було кілька, п'ятеро чи шестеро. Охолоджені невдачею свого товариша, вони кружляли навколо, грізно гавкаючи, і вичікували слушної нагоди. Здоровенний рудий пес із хижки, мабуть, підбурював їх іззаду. Розмахуючи кінцем мотузки над головою, чоловік захищався нею. Відганяючи собак зліва і справа, він перестрибнув через купу черепашок на пустирі, пробіг між двома тинами, перетнув дворик, устелений соломою, і нарешті вибрався на широку вулицю. Ще трохи й буде за селом. Та саме тоді з неглибокого придорожнього рову вигулькнуло двоє дітей, начебто брат і сестра. Чоловік їх помітив, але надто пізно. Щосили смикнув мотузку до себе, щоб ножиці не зачепили їх. Однак усі троє покотилися клубком у рів. На дні щось хруснуло, мабуть, дерев'яний рештак. Діти зняли крик. Хай йому біс. Чого вони так голосно верещать?
Розштовхнувши їх, чоловік підвівся і завмер. Світло трьох електричних ліхтарів перепинило йому дорогу. Водночас забамкав дзвін. Діти плакали, собаки гавкали. За кожним ударом дзвону його серце стискалося. Мороз пішов поза спиною. Видно, один ліхтарик був з пересувним рефлектором. Його світло на мить то м'якшило, то знову кололо очі, мов розжарена голка. Що йому робити? Кинутися у лобову атаку і одіпхнути їх ногами? Якби обійшов цю перешкоду, був би скоро на краю села. Каятиметься згодом чи ні, все залежить від цієї хвилини. Треба спішити. Якщо не скористаєшся нею тепер, згодом не зможе. Нема надії, що трапиться інша така нагода. Поки він роздумував, ліхтарики оточили його з обох боків і почали наближатися. Чоловік стиснув мотузку міцніше і напружив ноги, але все ще вагався. Між ліхтариками з'явилися людські постаті. На узбіччі маячило щось темне, схоже на яму. Напевне, триколісний пікап. Навіть якщо він проб'ється, його наздоженуть і схоплять. Ззаду діти перестали хлипати і побігли. Було чути тупіт їхніх ніг. І саме в цю мить у його голові сяйнула думка. От би схопити дітей і захиститися ними як щитом, зробити їх заложниками і тим самим не підпустити селян до себе. Та як тільки він обернувся, щоб їх затримати, побачив ще більше ліхтариків. Дорога була перерізана. Чоловік сахнувся і щодуху побіг назад, тим же шляхом, який щойно привів його сюди. Рішення було майже інстинктивне. Сподівався добратись до відноги мису і перетнути її. Селяни закричали і кинулися навздогін. Його коліна підгиналися, наче вивихнув суглоби. Тішало одне: він зумів їх перехитрити і одірвався на достатню відстань, щоб міг іноді оглядатись. Цікаво, скільки пробіг. Позаду лишилося кілька дюн з їхніми підйомами і спусками, та чим більше старався, тим глибше відчував, як у кошмарному сні, марність своїх зусиль. Проте міркувати над тим, наскільки розумно використовує свої сили, не мав часу. На язиці прилипло щось схоже на мед, змішаний з кров'ю. Чоловік хотів сплюнути, однак не зміг. Довелося вигрібати клубок пальцем. Дзвін усе ще бив на сполох, але звіддалік і все рідше. Віддалився й настирний собачий гавкіт. Чути було тільки його власне дихання, схоже на шурхіт напилка по металу. Три ліхтарики гойдалися позаду, як і раніше, розтягнувшись ланцюжком на незмінній відстані від нього. І переслідувачам, і втікачеві було однаково важко. Мабуть, далі все залежатиме від його витривалості. Та це не втішало. Може, від довгого перенапруження в його свідомості раптом щось порушилось, підкралась слабкість, хотілося якнайшвидше впасти на землю, щоб усьому настав кінець. Небезпечний синдром. Добре, що він хоч усвідомлює цю загрозу. В черевиках було повно піску, заболіли кінчики пальців. Чоловік озирнувся. Переслідувачі відстали трохи праворуч на 70-80 метрів. Чого вони звернули вбік? Може, захотіли уникнути пагорбів, тому так і вийшло? Напевне, теж втомилися. Кажуть, переслідувач швидше виснажується. Чоловік роззувся і побіг босий.
Запхнув черевики за пояс, коли побачив, що в кишенях вони заважатимуть. Відчув себе краще і одним духом подолав досить крутий схил. Якщо й далі йому щаститиме, то, може, вдасться збити їх зі сліду. Хоча місяць ще не зійшов, але від світла зірок навколо були сірі і темні плями, а вдалині виднілись гребені дюн. Здається, він біг до кінця мису. Погана звичка. Знову його занесло вліво. Спробував змінити напрямок і здригнувся. Адже так міг потрапити в руки переслідувачам. І раптом він з жахом збагнув їхній задум. Погоня, на перший погляд, досить невміла, насправді була добре продумана. Вони хотіли притиснути його до моря. Вели його туди, хоча він сам нічого й не підозрював. Йому стало ясно, що кишенькові ліхтарі навмисно показували місце їхнього перебування. Мабуть, переслідувачі на щось розраховували, коли весь час трималися майже на однаковій відстані. Ні, ще рано здаватися. Він чув, ніби десь є дорога, що веде на кручу. В крайньому випадку мис можна обігнути вплав. Коли чоловік уявив собі, що його ловлять і повертають назад у яму, то перестав вагатися. Довгий пологий підйом змінився крутим спуском. Крутий підйом довгим пологим спуском. Крок за кроком, крок за кроком, ніби нанизуючи на нитку коралі, він пробирався вперед. Нескінченне випробування. Не помітив навіть, коли дзвін замовк. Не розрізняв уже, чи то дзвенить у вухах, чи шумить вітер або морський прибій. Піднявся ще на один пагорб і оглянувся. Ліхтарики зникли. Затамував подих, трохи зачекав. Не з'являлися. Невже пощастило втекти? Від радості серце закалатало ще сильніше. Якщо це правда, то тим більше не слід зупинятися ні на хвилину. Ще одне зусилля. Вперед до наступної дюни. Нараз чоловік відчув, що не може бігти. Ноги обважніли, мов свинцем налилися. Такого з ним ще ніколи не траплялося. І не тільки обважніли, вони почали грузнути. Як у снігу, подумав він, і вже був у піску по литки. Злякано спробував витягти одну ногу, натомість друга пірнула вниз до коліна. Що таке? Колись він чув, ніби є піски, що поглинають людей. Чоловік кидався в усі боки, щоб якось видобутися наверх, та чим відчайдушніше він борсався, тим глибше занурювався. Вже ноги були в піску майже по стегна. Отже, це була пастка. Вони не мали наміру заганяти його до моря, а сюди. Хотіли знищити його, не витрачаючи часу на ловлю. Так, справді, це явне знищення. Навіть фокусник не впорався б із своєю хустинкою так блискуче. Подує вітер і не залишить і сліду. Навіть найкращий поліцейський собака тут безсилий. Тепер цим негідникам вже не треба показуватися. Нічого не бачили і не чули. Якийсь дурний чужак заблудився і пропав. Позбулися його, не забруднивши рук. Тоне, тоне, скоро загрузне до пояса. Що ж робити? Якби зміг розподілити вагу тіла на більшу площу, а тим самим зменшити тиск на кожний квадратний сантиметр, то, може, хоч трохи сповільнилося б це занурення. Досить розпростерти руки і впасти грудьми на землю. Та було пізно. Хотів лягти на живіт, але нижня частина тіла вже застигла вертикально в піску. В нього болів поперек, і він не міг довго триматись зігнутим під прямим кутом.
Для цього треба бути акробатом. Як темно. Весь світ заплющив очі і заткнув вуха. Ніхто не хоче глянути, як він помирає. Переляк стиснув горло і раптом вибухнув. Чоловік насилу розтулив рота і закричав, наче звір: «Рятуйте!» Заяложений вираз. Так, заяложений, але байдуже. Яка користь з власної оригінальності, коли дивишся смерті в очі? Йому хочеться жити, навіть якщо те життя нічим не різнитиметься від чужого, як дешеві тістечка, випечені в одній формі. Незабаром пісок дійде до грудей, до підборіддя, до носа. Досить. Рятуйте! Рятуйте! Все, обіцяю. Благаю, рятуйте, благаю. Нарешті чоловік розплакався. Спочатку хлипав стримано, а потім заридав невгамовно, гірко. Ніхто його не бачив, тож він ні на що й не зважав. Як несправедливо, що все це відбувається без жодних формальностей. Після розстрілу приреченого на смерть хоч запис у в'язничних документах залишається. Кричи скільки хочеш. Як погано, що поблизу нема нікого. Яке ж було його здивування, коли несподівано ззаду хтось озвався. Відчув, що настала остаточна поразка. Навіть сором і приниження зникли миттю, наче крила бабки у вогні. Гей, хапайся! Кружок світла розітнув темряву і впав на довгий шмат дошки, яка штовхнула чоловіка вбік. Обертаючи верхню частину свого безвладного тіла до людей, він попросив: «Витягніть мене, будь ласка, цією мотузкою». «Ні, не годиться виривати вас, немов пеньок». Ззаду хтось хихикнув. Здається, їх було четверо чи п'ятеро. «Трохи терпіть, скоро принесуть лопату. Як обіпретеся на дошку, все буде гаразд». Чоловік послухався, сперся ліктями на дошку і обхопив голову руками. Його волосся змокріло від поту. Прагнув лише одного – якнайшвидше покінчити з цим ганебним становищем. Маєте, однак, щастя, що ми йшли за вами, бо сюди, в цю драговину, навіть собаки не потикаються. Ви справді були на волосок від смерті. Хто зна, скільки людей забрело сюди ненароком і пропало назавжди. Тут за горою завжди намітає. Взимку з'являються кучугури снігу, потім піску і знову снігу. Протягом сотні років шари снігу і піску лягали один на одного, немов крихкі тістечка. Так розповідав нам менший син колишнього голови нашої артілі, який учився в міській школі. Ну, що цікаво, якби вдалося докопатися до дна, можна було б знайти щось коштовне. Що це все означає? Не хочеться й слухати такої вдаваної невинної балаканини. Було б доречніше, якби вони вискалили на нього зуби, або принаймні залишили його в спокої з його жалюгідною покорою. Нарешті ззаду почувся шум, мабуть, принесли лопати. Троє селян, стоячи на прив'язаних знизу до черевиків дощечках, почали обережно здалека його обкопувати. Знімали пісок шар за шаром. Його мрії відчай, сором і добре ім'я все лежало поховане під ним. А тому, коли руки селян торкнулися його плеча, він не злякався. Якби йому наказали, то він спустив би штани і випорожнився б перед ними. Небо проясніло. Видно, скоро мав зійти місяць. Як жінка його зустріне? Зрештою, йому байдуже, як вона подивиться на нього. Здається, тепер він стерпить будь-які ляпаси.